Даний заклад прийняв участь в експериментальному проєкті Мінсоцполітики. Послуга надається відповідно до постанови 888. Тут перебувають люди, які потребують підтриманого догляду і допомоги. Дану послугу отримують 7 осіб, 3 з яких це люди з інвалідністю, усі люди внутрішньо переміщені особи, практично всі з Вовчанська, втратили своє житло. Враховуючи, що це перша послуга в області, яка сьогодні започаткована, наша мета створити такі центри підтриманого проживання в кожній громаді для того, щоб кожна людина, яка потребує даної послуги, мала можливість нею скористатися.
Ми надаємо повністю житло, кімнату кожній людині. Завдяки благодійним фондам отримали меблі, побутову техніку, холодильники, мікроволновки, електрочайники, все, що потрібно для побутового життя. Люди залишилися без свого житла взагалі. Вони до нас як прибули в перший день, плакали всі. Дуже вдячні, що ми надали такий прихисток і гарні умови для життя, для комфортного життя.
Ми приїхали з Вовчанська до цього центру. Прийняли нас дуже добре. Марина Анатоліївна тепло так <laughs> одразу. Ну і дівчата-соцпрацівники теж дуже добре прийняли. Тут дуже добре, дуже подобається, все зручно, все є, і пральня, і душова, ну все є, ідеально. Ну, поки планів немає, ми не знаємо, ми розгублені, не знаємо, що далі робити. Поки що тут, скільки можна буде, будемо, а далі будемо думати, що робити.